Так.
Угу.
Вот.
Отже, вітаємо вас знову. Освітній департамент продовжує знайомити вас з викладачами і з їхньою цікавою діяльністю. І сьогоднішній наш гість, гостя, це Олена Анатоліївна Кравчук, викладач кафедри міжнародного регіонознавства, кандидат історичних наук, доцент. І хотіла б задати кілька таких цікавих запитань Олені Анатоліївні. Сподіваюся, що отримаємо також цікаві відповіді на них. І таке перше запитання – це щодо сфери ваших наукових інтересів. Ми знаємо, що така ваша сфера наукових інтересів – це Латинська Америка і країнознавство держав Латинської Америки. Чому саме цей регіон і чому саме ці держави вас приваблюють?
Ну, ти знаєш, Кристиночка, загалом важко відповісти на це питання. Я б сказала так. Спочатку пропонувались різні спецкурси, там нормативні курси, і потім якось воно так дійшло до цього, бо цікаві етнонаціональні, релігійно-духовні відмінності, особливості країн цього регіону. Ці країни дуже живі, вони такі, знаєш, рухливі, люди відкриті, емоційні. Я б навіть сказала, схожі на нас <laughs> певним чином. Ну і коли я вже в цю тему в'їхала, як то кажуть, то назад дороги не було, як ви розумієте. Тому якось так, бо я працюю в університеті з 93-го року, уяви собі, скільки пройшло років, і мені навіть важко сказати, чому саме. Ну так склалось. А тоді ти поринув у цю тематику і вже назад дороги не було, як ти розумієш. Так що отак от. Що там ще?
Як взагалі дійшли до викладання і чому саме подобається викладати, навчати студентів?
Чесно сказати, да? <laughs> Ну, ясно, що спілкування, можливість ну, не перетворитися, знаєте, як то кажуть, в стару нудну тітку. А взагалі-то, коли я працювала до цього в Інституті історії Академії наук, науковим працівником, і так склалося, що мене запросили до університету, до Інституту міжнародних відносин, і я дуже сумнівалася, але був такий важливий аргумент. В мене були діти ще маленькі, а відпустка влітку і 2 місяці, і канікули у студентів. І це, я думаю, тоді, в той час для мене було вирішальним. Я вже не кажу про те, що працюємо ми до 2-ї години дня, що теж важливо, з дитячого садочку можна було забрати вчасно. Це важко було спочатку, дуже важко, бо це зовсім різні речі – працювати в академічному інституті науковому і викладати. Ну, а потім якось так нічого пішло і <laughs> нормально стало. Так що таке.
Що там ще за...
Студенти, в яких ви викладали і викладаєте, вони завжди говорили, що їм дуже подобається ваша манера подачі матеріалу з такою розважальною інформацією. Наприклад, та сама інформація, як приворожити хлопця на яблуко або про Біблію проклятих. Про це знають усі. Ви використовуєте ці історії, коли ви бачите, що студенти втомилися, чи це якось само собою виходить у вас?
Ти знаєш, це по-різному буває. Ну, зараз трохи інакша ситуація, зрозуміло. А так, справді, іноді, аби трохи сколихнути аудиторію. Ясно, що є програма, є учбовий процес, дивлюсь, уже хтось спати починає, хтось там під партою їсти і так далі. А іноді і самій хочеться розповісти якомога більше цікавинок. Якби дозволяв учбовий процес, їх би було значно більше, але ну, в залежності від настрою, в залежності від аудиторії. І дуже важливо бачити обличчя, бачити реакцію, на відміну від теперішнього часу. На жаль, на жаль, отак от. А так, да, не тільки приворожити, як і відворожити, можу розказати. <laughs> Що там в тебе, які питання ще, кажи.
А є такі взагалі історії і від студентів з їхнього боку, і наскільки вони доречні там на лекціях і семінарах? Бувало таке?
Ну, на лекціях навряд чи, часу немає, і програма певна. А поза лекціонний, ну і поза заняття до мене, ну раніше, у всякому разі, дуже багато приходило, і не тільки дівчата, і хлопців. І ми спілкувались, знаходили аудиторію, вони щось розповідали, вирішували їх морально-етичні проблеми. От якось так. І ти знаєш, в мене навіть залишилися дуже гарні теплі стосунки з нашими випускниками, які давно вже закінчили і періодично пишуть, дзвонять, і ми вирішуємо, що робити. Так що так, це правда, це правда. Ну, це залежить від людини, ти ж розумієш. Да, так що буває, іноді буває.
Це дуже гарно, дуже цікаво.
Мгм.
Цього року якраз будуть випускатися студенти, які застали онлайн на першому курсі, тобто вступ 2019 року. Як взагалі вам комфортніше викладати, очно чи дистанційно і чому?
Спочатку було дуже важко. От коли почалися ці карантини, і ми перейшли на такий формат, я просто не знала, що робити. Я не розуміла, що робити. Ну, а потім, коли пристосувалися, всі, в принципі, пристосувалися, мені навіть комфортно. Я нікуди не виходжу з дому, я там в піжамі сіла за комп'ютер, <laughs> вибачте, ніхто ж не бачить, бачить вже до половини тільки. Єдине, що Ти не відчуваєш студентів, правда. І я не знаю, як у інших викладачів, в мене стало більше позитивних оцінок. Бо все ж таки, особливо ці модулі, там всякі презентації і так далі, ти ж не можеш не перевірити, не прослідкувати. Хто розумніший, той списує гарно, отримує позитивну оцінку. Хто думає, що та, зроблю як-небудь, зроблю. Там видно все і занижується оцінка. А в принципі, да, стало більше позитивних оцінок, це правда. Я вже так звикла, що я взагалі нікуди не хочу виїжджати, чесно вам скажу. Так що у мене тут повна хата котиків, я своїх було декілька, кішечка прибилась, привела кошенят, тепер в мене 5 котів в хаті, можете собі уявити. Кошенят троє. Так що, як я їх кину, ви що? Це ж такі ж студенти, тільки маленькі і пухнасті. Так, що там далі у нас?
А якщо повертатися до часу, коли ви були студенткою, чи є якась така історія з вашого навчання, яку б ви могли пригадати і яка би характеризувала конкретно вас?
Ви знаєте, я ж закінчила давно наш університет, це був 1982 рік. Це партійно-комсомольський період. І, ну, в якому плані важко було? Всі один за одним слідкували, там комсомольські оці збори збиралися. У нас, правда, була дуже гарна методистка, яка попереджала, каже, не ходи на збори, там будуть тебе розбирати. Не зрозуміло тільки за якої причини. Ну, прогулювала, плела кофтинки на лекціях, як всі нормальні студенти, як ви розумієте. От, а якщо згадати, ну, наприклад, у нас викладався такий предмет, як історія партії, історія КПРС. Чудовий предмет абсолютно. І єдине, чого тільки бажали, щоб тільки не було ніякої там якихось, не приймали нових документів, бо треба було потім все це запам'ятовувати і складати на іспиті. Ясно, що підписали шпаргалки, як ти розумієш, це нормально. Я пам'ятаю, прийшла на іспит цієї історії партії, і в мене були, ну тоді не було гаджетів таких, і, ну, ці, знаєте, А4 папірці, і там на кожний білет відповідь була написана, і я їх вклала собі в штани отак під кофту. Ну, сіла, дістала, що там було написано, який білет, витягнула, сіла відповідати, поклала на стіл викладачу, старенький такий дідок був. І в мене оці всі аркуші, там 30 з лишком білетів було, по 3 питання, вони перегнулися. Коли я сідала, ну, до нього сідала, і в мене та кофта виперла вперед. І він на мене подивився і сказав: дитинко, ти що, в тяжі? Тобто вагітна? Я що мала сказати? Сказала, так, ну давай заліковку, отримуй п'ятірку. Я вийшла така щаслива, бо я нічого не пам'ятала з того, що було написано. Так що Отакі були випадки. А так, в принципі, як і всі студенти, прогулювали, писали шпаргалки, якось от допомагали один одному. Ну, життя студентське, воно звичайне.
Дійсно цікаво, не посперечаєшся. А що для вас було найцікавіше на студентські роки? Все-таки більше навчалися чи спілкувалися з однолітками більше?
Ні, ну, навчались то безумовно, да, треба ж було отримувати гарні оцінки, як би там не було. А особливо навчались перед іспитами. У нас була група, подруга моя була, товариш з однієї групи. Ми збиралися втрьох-чотирьох у мене вдома і писали шпаргалки. І всю ніч, декілька днів до іспитів, тобто дуже-дуже активно вчилися. Ну, як і всі, я думаю, як і ви. Заучкою я не була, як ви розумієте. Ну, а так, звичайне студентське життя. Хуліганили, прогулювали, ну, <laughs> і все таке інше. Так, що у нас далі?
А сьогодні от багато студентів вимушено навчаються за кордоном. А якщо ми згадуємо час, коли ми могли вільно подорожувати, планувати ці подорожі, то яку б країну або місто ви б конкретно порекомендували для подорожі, з вашого досвіду, можливо?
Угу. Зорієнтувалась. Що ти там питала, куди подорожувати чи що?
Так, що б з вашого досвіду ви порекомендували для подорожі? Де?
Ну, я взагалі-то останній раз, те, що мені сподобалося, ну, це як людина похилого віку, <laughs> я була в Чорногорії, в Которська затока. Ми були з чоловіком там, до цього я весь час їздила з дітьми, з онуками, і нарешті ми виїхали самі. Наскільки там прекрасно, наскільки там тихо, яка чиста вода, ну, неймовірно, просто якщо просто відпочивати, то я б радила їхати в Чорногорію, і саме от Которська оця затока, здається, так вона називається. Я, наприклад, плавати вмію, да, але боюсь. А там мені аж чоловік казав, ти куди попливла? Ти бачиш, що там глибоко, вода прозора, ти бачиш рибу, ти бачиш оцих, до мене до ніг підпливали якісь там рибки і щось там намагалися зробити зі мною. От, то це було неймовірно, просто неймовірно. Ну, а потім всі ці карантини, локдауни, війна, будь вона проклята, і це єдине, що щось. А так, то ясно, завжди, коли їхали відпочивати, то, ну, або кудись, то обов'язково там чи старша онука була, чи донька зі мною була, чи там хтось іще. Тобто не дуже відпочинеш, як ви розумієте. Ну так, як у всіх людей, як у ваших батьків, все однаково.
Що далі, Крістіна, кажи.
А якщо говорити про сувеніри, то чи є у вас якийсь такий найбільш оригінальний сувенір, який ви привезли з подорожі?
Ну, я загалом то не скуповую сувеніри особливо, взагалі не люблю всякі там побрякушки. Єдине, що в мене залишилось уже на багато років, я колись була в Домініканській Республіці, і там, виявляється, дуже гарна така штука, в інтернеті можна купити, називається «Мама Хуана». Такий набір, я б сказала, дрова якісь. Ферментовані рослини, коріння, там іще щось. І все це, ну, мене там навчили, треба залити ромом, для жінок ще додати червоного вина. І воно настоюється 2 тижні. Ну, в мене виробництво тепер, як ви розумієте. Я привезла його багато, я ще спитала, а як довго можна користуватися? Сказали, коли дрова оці не побіліють, можна використовувати. Дуже приємна штука виходить. Оце, напевно, найоригінальніший такий, назвемо так, сувенір. Да? А так, ну що, я магнітики на холодильник не привожу, не люблю магнітиків на холодильнику, <laughs> ну і таке інше. Так, що ще? Що ще?
На одній з лекцій щодо про країни Латинської Америки ви згадували, що вам заборонений в'їзд до Великобританії. Якщо можете цим поділитися, то скажіть, чи ще діє ця заборона і чому її проти вас взагалі застосували?
Розкажу. Справа в тому, що я координатор групи солідаризації з Мальвінськими островами, Фолклендські вони ж. А в кожній країні, де є представництво Аргентини, вони створюють таку групу, хтось її очолює, в даному випадку я. І ми боремося з Британією за свободу Мальвінських островів. Ну, це голосно дуже сказано, безумовно. І от одного разу тоді була послом Ліла Ролдан Васкес де Муан, жінка, ми з нею були в дуже приємних стосунках, і вона мені каже, чи підпишу я таку петицію до британського уряду з цього приводу. Я кажу, нема питань, підпишемо. Вона каже, ну ви розумієте, вам не дадуть візи, ви не зможете потім відвідати Британію. На що я відповіла, і не поїду я туди. Ну, я колись була в Британії, то немає значення. От. І я підписала цей документ, його відправили. Ну, а потім різні ситуації в різних країнах і у нас, тому хто там туди зараз поїде, ви ж розумієте. Та і навіщо? І тут роботи вистачає. Так, наступне питання, якщо є.
Так, ще є запитання щодо літератури. Яка література вам взагалі до вподоби, художня чи наукова? Можливо, в вашому житті була якась книга, яка сильно на вас вплинула?
Можу тільки сказати, ну, в свій час дуже багато я читала, зараз значно менше, безумовно. А різноманітна, залежно від настрою або від потреб. Якщо для роботи, ясно, що наукова якась, ну, зараз Google в допомогу, да, в інтернеті можна багато чого знайти, але там і дурниць багато. А з такого цікавого, ну, наприклад, останнє, що я прочитала, це Томас Еріксон, <laughs> дуже цікава книга, називається «В оточенні психопатів» або «Як уникнути маніпуляцій з боку інших». Дуже цікава книга, він психолог, журналіст, так що просто рекомендую, це з останнього. Потім мені ще попалась книга, побачила я в інтернеті, Дара Корній. Чому зацікавила? «Чарівні істоти українського міфу». <laughs> Ну, мені було цікаво подивитися, тобто ті істоти, які живуть в українських будинках, як вони нам допомагають і як з ними спілкуватися. Там, правда, після кожного представлення істоти дитяча казка, ну, казки я не читала, так передивилась, Дара Корній, якщо цікаво, подивіться. Ще рекомендую, є така письменниця Марія Міняйло, українська наша, вона раніше російською мовою писала, багато в неї є уже виданих книжок. Остання дуже цікава, там три повісті, називається 24.02. Якраз стосовно от всіх подій, які в Україні, але написано легкою мовою, сприймається дуже цікаво і таке пробирає до сліз. Марія Міняйло. Ну, а ще, от я сьогодні маю на 5-ту годину поїхати в книгарню «Всесвіт», на Бессарабці вона знаходиться, на Великій Васильківській. Там буде автограф-сесія Віто Москато, автор «Сім розбишацьких апокрифів». Це людина, яка багато-багато років працювала послом на Балканах. І він то не Віто Москато, Віталій Москаленко, і він видав цю книжку дуже цікаву, так що якщо буде бажання, приїжджайте о 5-й годині, буде автограф-сесія. Оце з останнього. А так можна багато перераховувати, ви ж розумієте, це інтереси вони такі. Та що ще, Крістіночка, кажи?
Хотіла ще спитати про улюблену вашу страву, можливо, якась у вас є улюблена страва, є частиною іншої кухні, іншої країни.
Ага, ну, <laughs> скажімо так, як би банально це не звучало, я дуже люблю борщ. Я можу їсти зранку, ввечері, в обід. І маю певний секрет приготування.
В мене є свій секрет, він виходить дуже смачний і може 10 днів стояти в холодильнику, і чим довше стоїть, тим смачніше стає. Ще з такого, що мені подобається, я роблю особуко. Що це таке? Це традиційне блюдо кухні Ломбардії. У нас у магазинах, ну там, де м'ясом торгують, ці штуки продаються, так і називається особуко, 2С. Це певна частина ноги телят чи корови. В мене для цього навіть пристрій спеціальний є, танжин, чи ну, щось таке називається, така керамічна штука. Я там готую, дуже люблю цю страву, а так я всеядна, я все їм абсолютно. Ну, хіба що хробаків не їла, так <laughs> немає значення. Взагалі непогано готую, так що, дівчата, запрошуйте, може вам щось приготувати. Так, що ще?
І останнє запитання, думаємо, а якщо б ви могли мандрувати в часі, куди б ви відправилися і чому? І чи хотіли б ви щось зробити, чи просто на щось подивитися?
Мандрувати в часі. Ну, напевно, трохи сумна історія. Я б відправилась в минуле і зробила б все, щоб мій батько прооперувався і не помер, от чесно вам скажу. Не настояла я на цьому, оце виправила б реально. А якщо казати про майбутнє, ну, не знаю, хіба що подивитись, чи все нормально там у моїх дітей і онуків, і якщо не нормально, то можна виправити зараз. А кардинально я взагалі-то я не хотіла б знати своє майбутнє. Знаєш, погано спиш, ви ж розумієте. Так, я думаю, так от буду зовсім старенька така, худенька, кривенька бабулька. І так лягла, заснула і не прокинулась. <laughs> І все. Так що, так от, це єдине, що я, напевно, б виправила. А так, що в житті мало трапитись, воно трапилось. Що має трапитись, змінити, ну, неможливо. Тому буде, як буде, як кажуть. Отак от. Ще питання є, питай.
Думаю, на цьому будемо вже завершувати. Ми бажаємо вам ще довго-довго працювати, залишатися в нас в силі, в насназі, тому що ви потрібні нашому інституту. І хотіла б подякувати за це таке інтерв'ю. Дійсно, дуже багато інформації, дуже багато цікавинок ви нам розкрили. І тоді хочемо побажати вам гарного дня і гарного заходу з автографами сьогодні.
Дякую, дівчата. А якщо приїжджайте, <laughs> буду рада вас бачити. Все, дякую.